Це вулиця Лятошинського, з якої сьогодні, десятого червня, інспектори з паркування розпочали працювати та залишати на лобовому склі автівок повідомлення про адміністративне порушення водіям, які не за правилами припаркували свої автівки.
От даний автомобіль припаркований з порушенням під, під знаком «Зупинка стоянка заборонена». От зараз на планшеті буду вибирати адресу. Тут Лятошинського чотири. Даний автомобіль підпадає під, стать, під частину перша статті сто двадцять два КУпАП Адмінкодексу правопорушень. І буде накладений штраф триста сорок гривень. Зараз я зроблю декілька фото порушення, тоді роздрукується повідомлення. Повідомлення про притягнення до адміністративної відповідальності. Він може ввести ось ку ар-код є. Є ку ар-код, він заходить за цьому ку ар-кодом за посиланням, вводить номер свого автомобіля, потім вводить серію, і Ж, і номер постанови. І він же може переглянути на сайті, за якою статтею його притягнули, і зразу ж там може і зразу оплатити. Я ставлю свій підпис, і повідомлення кладеться в файлик, і файлик ми залишаємо під лобовим склом.
Разом з повідомленням у пакетику залишаємо буклетик, щоб водій знав в подальшому, що він, що, що він порушує, щоб в подальшому більше цього не, не, не порушував.
Ці кадри ми знімали другого червня. Це був другий день роботи муніципальної інспекції на території Житнього ринку. Лише на перехресті Лятошинського та Небесної Сотні стояло майже з десяток автівок, які припарковані на перехресті або на пішохідних переходах. Водіїв не штрафували, а на місці роз'яснювали про порушення та просили від'їхати.
А саме стоянка.
Розчисть, розчи, розчистить проїжджу частину, я там стояти, прохідну частину на тротуарі, я стояти там не буду.
Дивіться, це стосується не особисто вас, це всіх стосується всіх порушників.
Ну я розумію, ну я там стою, я там стою, я розумію, що я порушую, але я там стою, це, це на даний момент я порушником являюсь.
За вісім днів працювання в тестовому режимі було залишено більше трьох тисяч повідомлень. Це особи, які порушували правила дорожнього руху.
Сьогоднішній день діють правила дорожнього руху, які повинні водії всі виконувати. Є дорожні знаки встановлені, є місця, де стоянка, зупинка заборонена. І до цього просто водії трохи розслабились і паркувались машини, як їм зручно, з порушенням правил дорожнього руху. Відтепер інспектора з паркування уповноважені притягувати до адмінвідповідальності.
У штаті муніципальної інспекції чотири інспектори з паркування. І в першу чергу вони відпрацьовують центральні, найбільш завантажені вулиці міста.
Да, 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 кількість в тестовому режимі, скільки ми розбили.
Працюємо, починаємо з центральних вулиць міста, це вулиця Лятошинського, Житній ринок, вулиця Небесної Сотні, вулиця Хлібна, Київська, там, де біль, більш порушень.
А вчора було сімдесят, правильно?
Штрафувати почали, залишати повідомлення водіям-порушникам почали з дев'ятого числа. За вчорашній день було виявлено сімдесят порушників.
Я хочу сказати, що на протязі десяти днів після того, як водій отримав повідомлення, він може сплатити штраф в розмірі п'ятдесят відсотків від суми штрафу.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.